Слово відновлення, зелене, sustainability, тобто сталий розвиток, зараз практично не звучить. Мова йде про інвестиції в першу чергу на різних панелях з різних аспектів, але всі обговорюють саме потребу в інвестиціях, фінансуваннях і питання того, що ці інвестиції мають бути справді sustainable, тобто вони не мають шкодити довкіллю, фактично не звучить. На жаль, ми знову чуємо від міністра Галущенка, від голови МАГАТЕ Гроссі, що добудовуються, ми плануємо добудовувати нові ядерні реактори на Хмельницькій АЕС, навіть попри всі загрози, що несе війна. Ми чуємо від представників української влади, що все чудово, проблеми не озвучуються, хоча насправді саме про проблеми ми мали би говорити з європейськими партнерами, щоб підсвічувати і шукати рішення. Неможливо перемогти у війні, якщо не вирішувати також і внутрішні проблеми.